Євангеліє на щодень, 30 травня, Йоанна 16, 2, 13. Виключають вас із синагог, а й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Чинитимуть вам те, бо ані Отця, ані мене вони не спізнали. Сказав же я вам це, щоб ви нагадали те, що я вам говорив, коли прийде ота година. Спочатку не мов я вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і жоден з вас мене не питає, куди йдеш. Та щоб я вам це сказав, то серце ваше смутку сповнилося. Кажу вам, однак, правду, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, пришлю його до вас. І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості, в засуді, щодо гріха, бо не вірують у мене, щодо справедливості, бо йдуть до Отця мого, і ви мене вже не побачите, щоб до засуду, бо князь цього світу засуджений. Багато ще я маю вам повідати, та не перенесли би ви нині, тож коли зійде той Дух істини, він і наведе вас на всю правду. Він не промовлятиме від себе, лише буде повідати, що вчує, і звістить те, що настане. Ісус говорить про прихід Святого Духа, який має відкрити учням всю правду. Ми з дитинства чуємо в церкві те саме Євангеліє. Деякі слухають його фрагменти щодня, здається, ми його знаємо, уже все чули, то навіщо слухати ще раз? Таким чином ми закриваємо себе на добру новину. Однак, якщо ми смиренно проситимемо Святого Духа підтримати наш розум благодаті розуміння Його слова, то щоразу, слухаючи Євангеліє, дізнаємося щось нове про Ісуса. Завдяки цьому зміцнюється зв'язок довіри між нами і Ним, дозріває любов, зростає наша єдність з Богом і з людьми. Скільки Євангелія в мисленні людини, стільки мудрості її поведінці. Святий Духу, підтримай мій розум благодаттю розуміння Божого Слова.